Вправа тисяча сто вісімдесят сім. Які з точок належать графіку прямої пропорційності? Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні у нас y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих ікс. Якщо у нас точка належить графіку, то для відповідного значення x у нас має бути відповідне значення y. Переходимо тоді, записуємо перша дія, перевіряємо, чи точка А належить графіку першому. Ну що ж, пишемо, що якщо у нас точка А по х чотири, то пишемо, якщо х дорівнює чотири, то записуємо y буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих ікс або нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, і це дорівнює мінус два. Ну що ж, ми отримали мінус два, і друга координата у нас мінус два, то ми записуємо, що мінус два дорівнює другій координаті, яка в нас є точки. Так, пишемо, отже, точка А тоді записуємо належить графіку. Записуємо точка А належить графіку. Є? Так, друга дія. Записуємо друга точка Б, якщо х, B нуль, нуль. Ну, через нуль проходить будь-який пряма пропорційність. Перевіримо, якщо х дорівнює нулю, то записуємо y буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо нуль. Будь-яке число помножити на нуль буде нуль. Ну що ж, то тоді у нас нуль вийшло, і друге число в точці B у нас нуль. Так, пишемо, що точка B тоді також належить графіку. Точка B належить графіку. Є? Так, ну що ж, третя дія. Перевіряємо точку С, мінус один, мінус п'ять. Записуємо, що якщо Перша координата у нас мінус один, то х дорівнює мінус один, то записуємо y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо мінус один, мінус на мінус буде плюс, нуль цілих п'ять десятих помножити на один буде нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, ми отримали нуль цілих п'ять десятих, а це не дорівнює п'ять. Так? То записуємо, що точка С, точка С не належить графіку. Є? Так, ну і остання точка D один, два. Ага, записуємо четверте. Якщо х дорівнює один, це перша координата, то записуємо y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо один, то y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо один, ну і це вийде мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Оскільки ми отримали число мінус нуль цілих п'ять десятих, а друга координата у нас точки D два, мінус нуль цілих п'ять десятих не дорівнює два, то записуємо, що точка D, точка D не належить графіку. Є? Ну, а зараз переходимо до другого рівняння y дорівнює п'ять ікс. Аналогічно перевіряємо точку А, записуємо, що перша дія, якщо точки А перша координата чотири, то пишемо, якщо х дорівнює чотири, а то записуємо y дорівнює у нас п'ять, що множиться, замість х пишемо чотири, і це дорівнює двадцять. Ну що ж, ми отримали двадцять, а друга координата у нас мінус два, двадцять не дорівнює мінус два, то записуємо, що точка А, А не належить графіку. Є. Друга дія. Перевіряємо точку Б. Пряма пропорційність точно пройде через точку Б, бо там нуль, нуль. Початок координат пишемо, якщо х дорівнює нулю, то y у нас дорівнює п'ять, що множиться. Замість х пишемо нуль. І це дорівнює тоді нуль. Ну що ж, ми отримали нуль. І друга координата точки Б нуль. То тоді ми можемо сказати, що точка Б належить графіку. Є. І третя дія. Так. Перевіряємо точку С, то записуємо, якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює п'ять, що множиться. Замість х пишемо мінус один. І п'ять помножити на мінус один, це буде мінус п'ять. Ну що ж, ми отримали мінус п'ять. І друга координата точки С мінус п'ять. Записуємо, що точка тоді С належить графіку. Належить графіку. Є? Ну і записуємо четверта дія. Так, перевіряємо точку D, пишемо, якщо х дорівнює перша координата у нас один, то записуємо, y буде дорівнювати п'ять, що множиться, замість х пишемо один, п'ять ікс, і це дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, ми отримали п'ять, а у нас друга координата точки D це два, п'ять не дорівнює два. Записуємо, що ця точка D не належить. Пишемо точка D не належить графіку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Які з точок належать графіку прямої пропорційності? В першому завданні записуємо точка А і точка Б.
Є. В другому завданні у нас точка Б і точка С. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.